Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять п'яте травня і поговоримо про певні сценарії, які підготували західні експерти стосовно розвитку ситуації в Україні. Ну і, власне, реакцію, а точніше відсутність цієї реакції на ці сценарії зі сторони нашої влади. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, краще зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, експерти найбільшого за розмірами активів банківського холдингу JPMorgan, Chase енд Co представили звіт з кількома варіантами завершення російсько-української війни. Ну, само по собі це не є якоюсь супер там такою великою новиною. Чому? Тому що е, такі, власне, прогнозні сценарії, такі звіти, вони достатньо часто з'являються в західних медіа. Там взагалі, з точки зору політичного аналізу, політичного прогнозування, ну, дуже ґрунтовно все побудовано, і, як мінімум, вони регулярно все це публікують. Публікують, до речі, виходячи з того простого факту, що будь-який прогноз, коли публікується, він самим фактом своєї публікації починає впливати на політичну дійсність. Тобто він починає змінювати якимось чином те, що, власне, відбувається, і тому тут треба враховувати, що окремі з цих е, прогнозів, вони переслідують і суто утилітарну мету, якимось чином спрямувати розвиток ситуації в тій чи іншій сфері, е, ну, по тому шляху, який є оптимальним е, для тих, хто замовляє відповідні е, аналітичні матеріали, хто замовляє розробку відповідних сценаріїв і е, прогнозів. Але конкретно, власне, цей звіт, він цікавий тим, що мова тут іде про глобальних фінансистів, які, зрозуміло, дуже добре вміють рахувати гроші, і вони дивляться на це завершення війни російсько-української, в тому числі і як на е, певну можливість для себе, взагалі для світової фінансової системи, в тому числі, взяти участь в якихось нових процесах, які будуть пов'язані там з відбудовою України, які будуть пов'язані з тим, що дещо, скажімо так, врегулюється та проблема або проблеми, які настворювала Російська Федерація, і, відповідно, відбудеться певне переформатування тих фінансово-економічних відносин, які на сьогоднішній день є в світі. Оскільки зараз всі, ну, змушені враховувати от фактор цієї війни, це не дає їм можливості чітко там визначити, куди і що треба інвестувати, яким чином це робити. І от вони готують такий звіт, щоб просто зрозуміти, куди ситуація буде рухатися. У документі оцінки і прогнози щодо війни Росії проти України, вони представлені в окремому розділі, ну, цього звіту, який називається так: «Російсько-український ендшпіль і майбутнє Європи». Вони наводять там аналіз або оцінку геополітичних аналітиків, на замовлення американських інвестфондів, представників великого капіталу, ну, для того, щоб розібратися там з ключовими ризиками, які, власне, можуть виникнути. І вони наводять чотири основні варіанти або сценарії, власне, припинення війни. Це е, грузинський, білоруський, ізраїльський, південно-корейський. Назви, звісно, дуже умовні, вони беруть, як правило, за основу е, якусь історичну подію, якусь історичну модель, яка, ну, мала місце. І от намагаються, власне, це потім використати з прив'язкою безпосередньо до російсько-української війни. Давайте коротко по сценаріям пройдемося. Ну, грузинський сценарій вони вважають найбільш ймовірним, дають йому фактично п'ятдесят відсотків. Говорять про те, що активна фаза війни вже добігає кінця. Вони вважають, що, скажімо так, ситуація буде залишатися нестабільною для України, оскільки не буде якихось там стабільних або реальних гарантій зі сторони країн умовного Заходу. Також вони вказують на те, що в Україні через один чи два цикли зміни влади посилиться вплив Кремля, і Україна може знову опинитися в орбіті впливу Російської Федерації. Тобто це, грубо кажучи, дійсно те, що відбувається зараз в Грузії. При цьому аналітики ще додають, що буде далі втрачатися поступова підтримка з боку країн-партнерів, буде певна стагнація, згортання євроінтеграції, ну і, звісно, ніякої інтеграції до НАТО не буде. Ну от, на думку аналітиків, п'ятдесят відсотків ймовірність цього сценарія, це, в принципі, достатньо високий показник. Далі вони говорять про південно-корейський сценарій, він фактично протилежний грузинському, тобто мова йде про те, що ситуація в Україні буде стабільна, Україна не вступить до НАТО і не відновить контроль над окупованими територіями, але з'явиться миротворчий контингент європейський, ми отримаємо гарантії безпеки від європейців і США, всі заморожені російські кошти, вони підуть на відбудову України, і от е, Україна збереже контроль над вісімдесятьма відсотками своєї території, ну і, власне, буде далі розвиватися, ну, розуміючи, що під боком знаходиться все одно агресивний сусід, і частина території є тимчасово окупованою. Ймовірність цього сценарію для цих аналітиків п'ятнадцять відсотків. Далі іде ще сценарій, скажімо так, білоруський, ну, він найгірший з усіх всіх цих представлених. Україна капітулює, значить, Росія перемагає, Вашингтон перестає підтримувати Київ, Європа не захоче робити цього сама, В Києві з'являється якийсь уряд, ну, маріонетковий уряд, який контролюється, власне, Кремлем. Ну і Україна перетворюється на васальну територію для Росії. п'ятнадцять відсотків вони дають теж на цей сценарій, і, ну, дуже складно тут говорити про його реалістичність, але треба зазначити, що коли будь-які сценарії розробляються і формуються, ну, їх слід всі враховувати. І, власне, тут аналітики просто враховують найгірший сценарій, хоча ймовірність його не є надто, скажімо так, великою. Ну і є, власне, ще ізраїльський сценарій, який в двадцять відсотків вірогідності вкладають безпосередньо ці аналітики. Вони вважають, що Україна буде мати стабільну підтримку з боку Заходу, при цьому будуть тривати бойові дії, сили оборони України будуть стримувати російські війська, європейські якісь контингенти не будуть розміщені в Україні, але ми будемо отримаємо, отримувати регулярну допомогу військову, економічну з боку Європи, Сполучених Штатів і так далі. Офіційного миру не буде з Російською Федерацією, буде, скажімо так, ризик постійний нової війни, і частину санкцій знімуть з Російської Федерації. Тобто, ну, грубо кажучи, дійсно варіант Ізраїлю, коли ми знаходимося в такому не дружньому середовищі, ну, тільки у ізра... ізраїльтян це кілька країн і різні терористичні угрупування. У нас країна-терорист, Російська Федерація. Ну, взагалі, якщо коротко підсумувати, от у всіх цих сценаріях е, наголошується на тому, що результати перемовин між Україною і Російською Федерацією там суттєво будуть залежати від готовності до поступок, ну і, власне, погодження з ними для можливого майбутнього договору щодо припинення війни. Ну і крім того, тут акцентується увага на силі оцих гарантій безпеки, оскільки від, від сили цих гарантій безпеки буде залежати об'єм поступок, ну і, власне, прив'язка до впливу на ризик нової війни. Ну, звісно, так, якщо подивитися, сказати, що ми щось нове почули від цих прогнозних сценаріїв, мабуть, не варто. Так чи інакше, вони всі розглядалися і в різноманітних медіа. The Times, наприклад, подібні сценарії теж описував, і багато інших видань. Вони брали, звісно, коментарі у професійних там аналітиків, і, власне, це намагалися так от ґрунтовно проаналізувати, але ця історія для України цікава в двох контекстах. По-перше, мова дійсно йде про те, як Захід бачить завершення російсько-української війни, і більшість всіх цих сценаріїв сходиться на тому, що все ж таки в найближчий час, тут, правда, питання, це місяці можуть бути, або весь рік це в цілому, гаряча фаза бойових дій все ж таки якось припиниться. Далі є, як то кажуть, нюанси, і от публікуючи ці сценарії, якраз намагаються ці нюанси максимально розвинути або навпаки убезпечити себе від їх реалізації на практиці. Це дуже важливе уточнення. Тобто таким чином західні от аналітики, взагалі західні уряди, які користуються послугами цих аналітиків, вони для себе десь на всякий випадок розробляють певні варіанти, як вони себе будуть поводити і яку позицію вони будуть займати. А другий контекст, який для нас важливий, він полягає в тому, а чи є якісь сценарії і якесь бачення у нашої влади. Тому що, розумієте, для держави, для держави, для влади в цілому такі сценарії, такі варіанти треба безумовно мати. Без них неможливо існувати, це буде абсолютно тоді по-ідіотськи виглядати, коли у вас немає ніякого плану і ви живете, ну, по суті, з дня на день. Так? Тобто ви приймаєте всі рішення ситуативно, ви дивитеся, ну, максимум там на тиждень, може на два наперед, і, і на цьому край. Судячи з усього, у нашої влади ніяких таких сценаріїв немає, оскільки всі ті плани попередні, які вони викладали, і багато інших подібних речей, вони всі залишилися без свого логічного продовження. Тобто була красива презентація, була якась дуже голосна заява, пам'ятаєте, наш план незламності, стійкості, перемоги і багато-багато інших таких речей. Але по факту, по факту, це не приводило до реалізації хоча б або початку реалізації цих сценаріїв чи варіантів безпосередньо на практиці. І є тут ще один дуже важливий момент, якого свідомо, мабуть, уникає наша влада, тому що західні експерти, західні уряди, вони говорять про завершення російсько-української війни. Вони говорять про те, що буде після війни. Вони говорять про всі ці різні варіанти і сценарії. А, власне, українська влада думає навіть не стільки, мені здається, про завершення війни, це важливо, безумовно, але вони думають, що буде потім не в плані відбудови, не в плані того, як буде жити країна, а в плані того, як ми будемо втримувати владу. Оскільки дуже багато рішень, які приймаються зараз, і ці рішення так чи інакше пов'язані, в тому числі, наприклад, з війною, їх слід розглядати виключно через призму от майбутнього цього змагання до влади. Тобто наш сценарій зводиться до того, що можна обрати будь-який з цих варіантів. Очевидно, що, наприклад, грузинський сценарій теж є малоймовірним, чи білоруський для України, але влада наша думає категоріями не такими, а категоріями, а як ми потім владу будемо втримувати, як ми зможемо, це важливий, найголовніший, мабуть, сценарій, як ми зможемо зберегти ту систему, яка була побудована і фіналізована вже, власне, під час повномасштабної війни, з суттєвим зменшенням, скажімо так, впливу парламенту, Кабінету міністрів, атаками на місцеве самоврядування і максимальним посиленням влади президента. От як це зберегти безпосередньо після завершення російсько-української війни, як мінімум після завершення цієї гарячої фази, коли мова вже дійсно піде про якісь реальні вибори. І оцей сценарій, власне, він, мабуть, є домінуючим на сьогоднішній день в Україні, що, звісно, дуже погано, тому що тут абсолютно неправильно розставлені пріоритети. Пріоритетом, звісно, повинно бути справедливе завершення війни, потім як буде виглядати, виглядати, як будуть гарантії для України, і як будуть виглядати всі, скажімо так, принципи, інструменти, механізми повоєнної відбудови. А коли в якості головного завдання розглядається, як отримати гарантії для себе, в тому числі від наших західних партнерів, гарантії своєї подальшої політичної присутності і своєї присутності у владі, ну, зрозуміло, це дуже обмежує е, простір для маневру для України і робить нас залежними, ну, за великим рахунком, від тих, хто ці рішення приймає, що не є добре. Тому що, я ще раз наголошую, тут є певна ну, підміна понять між національними інтересами і інтересами тих, хто, власне, при владі перебуває. І от всі ці історії з тиском на опозицію, багато інших якихось речей, якраз вони спрямовані на це. Тобто владу не стільки цікавить оці варіанти, про які ми тільки що говорили, або якісь інші, їх більше цікавить, як просто перенести ту систему, яка зараз є, ну, на якесь віддалене або невіддалене майбутнє. І це, мені здається, ключова проблема для України, яка, ну, ще буде мати, або точніше, яка ще створить нам дуже серйозні проблеми, оскільки, ну, рано чи пізно ми до цих реалізації цих сценаріїв прийдемо, і якщо дійсно думати будуть не стільки, як покарати Росію, а стільки про те, як, власне, просто зберегтися при владі, ну, то ми можемо мати тоді дуже великі проблеми. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І до нових зустрічей. Слава Україні!